Всім привіт! Сьогодні ви знову на каналі Всього потрошку у селі. Мабуть, небагато любителів природи знайомі з ось цим зеленим, дуже гарним, літаючим і одночасно дуже небезпечним для зелених насаджень звіром. І звуть його буйволовидна цикадка. Вона має на голові два дуже гострі тверді роги і шипа в кінці туловища за крилами, також дуже колючого. Колись я про них читав тільки в книжках, але в себе ніколи не замічав, аж до позаминулого року. Теплі зими дають можливість йому добре себе почувати і на території Рівненщини. Цикадок є дуже багато видів, але ця сама небезпечна, особливо для яблунь та винограду. Вона живиться соком дерев, кущів та рослин. В більшості підбирає однорічні пагони, адже там дуже тоненька шкірка, яку легко можна прокусити. На стовбурі цієї молодої яблуньки ви бачите, як познущалася ця цикадка над нею у молодості, бо вже частково позаростали ці рани, які вона поробила. Хто ще не знає, то думає, що це градобоїни, але це робота цикадки. Крім того, що вона живиться листям, соком молодих дерев, то вона ще й робить ось такі поздовжні розрізи для того, щоб відкладати туди свої личинки. Тим самим вона дуже руйнує кору і значно призупиняє розвиток дерев. Цікаво, що коли личинка вилазить з-під кори, вона падає на землю і живе за рахунок зелених трав, особливо люцерни, конюшини. Вилуплюється вона в основному в кінці травня, на початку червня, коли настає стабільне тепло, а дорослою стає в кінці літа і десь на початку вересня починає відкладати личинки. Ось мені вдалося зловити її на листі люцерни, але вона дуже обережна. Добре бачить, зразу стрибає і летить на метрів два-три. І знову сідає на листя або трави, або на дерево. На дереві її побачити не дуже просто, тому що вона сама дуже добре бачить і старається зразу перейти на протилежну сторону гілки.
В перший рік, коли я посадив молодий сад, я не знав, що це сталося з корою молодих дерев, що вона така стала побита і шерстка. І чому так повільно ростуть молоді яблуньки. А це вже встигла пошкодити виноград. Ось ви бачите цей поріз. Також дехто думає, що це побив град, хоч граду в нас в цьому році не було. Побачити її наслідки роботи на винограді дуже просто. Листя на синіх сортах винограду червоніє, а на жовтих жовтіє. Ось ми бачимо, як вона обгризла по кругу черешка листка. Часом навіть і листок в цьому місці ламається. А в даному випадку вона призупинила хід соку до листя. Тут також вона пошкодила стебло винограду. Ось бачите, порізи. Трошки погано видно, але є. Хоча я кожен раз при обробці винограду додавав ампліго. Тут десь, видно, не попало. Їй вдалося відкласти свої личинки. Дуже часто цикадка робить на однорічних пагонах винограду біля самої землі такі кільця. Повністю аж до кадмію прогризає кору, тим самим призупиняє подачу поживних речовин, різних соків у стебло винограду. На моєму винограднику я таких кільцевих пошкоджень не знайшов. Мабуть, тому що періодично обробляв його ампліго і актарою. А от поздовжні порізи на двох лозах все-таки знайшов. Першим, що потрібно зробити, щоб не жила цикадка біля винограду, а також біля дерев, це не розводити різного зілля, люцерни, як у мене, щоб була чиста земля, щоб вона не мала чим живитися, поки росте. Старатися проводити регулярні механічні обробки ґрунту навколо стовбурів дерев та кущів.
А якщо вже є необхідність у вирощуванні люцерни чи конюшини, чи іншої трави, то потрібно її регулярно скошувати. Але цикадка не дуже перебірлива в харчах, вона живиться і сочевицею, і навіть соняшником, кукурудзою. Так що хоч не хоч, а приміняти хімічні препарати для боротьби з цикадкою все рівно приходиться. І я був змушений обробити не тільки дерева і кущі, а й люцерну актарою, норма внесення згідно інструкції, а також ампліго. Ну, тут я для винограду ось написав шість мілілітрів на шістнадцять літрів води, бо в мене електричний пульверизатор на шістнадцять літрів. Але цими препаратами я обробляю не пізніше, як за тридцять днів до початку достигання. А пізніше проводжу обробку біологічним препаратом, таким як Актофіт. Кількість обробок залежить від кількості цикадки. А щоб побачити, чи вона є, потрібно легенько потрусити молоде деревце або кущ винограду. І вона тоді зривається, летить. Видно, що вона присутня. А зараз хочу подякувати всім за перегляд цього відео, побажати миру, міцного здоров'я, гарних врожаїв, почути ваші поради, зауваження. Підписуйтесь на наш канал.